Thank Тісентамсенсі невоки. Отже, те, що у нас тут є, це демонстрація того, як та мережі чутливістю до часу забезпечують дуже детерміноване спілкування. Таким чином, у нас є два контролери Mitsubishi, Ми маємо головну станцію та дистанційну станцію. У нас є HMI, який керує демонстрацією, і у нас є два комутатори MOX, які об'єднують мережу. Ми також можемо застосувати штучне навантаження на мережу, щоб симулювати. Мови реального часу зараз. Ви бачите, що у нас є Сайсеро інкаща, дозволяючи комунікації між двома пелки та двома колесами тут, які приводяться в дію серводвигунами під керуванням І У нас також є пані Зет. тут внизу датчик руху, який стежить за обертанням коліс. Це головна станція, і він крутить своє колесо, і це в основному через мережу. So, він каже, дистанційні станції крутити ваше колесо. Так само ми використовуємо стробоскопічну систему, щоб зробити ці два слова нерухомими. Схоже на те, як наприклад працює програвач платівок. Так що ви можете бачити прямо зараз головний і дистанційний точно синхронізовано. Адже ми використовуємо дуже детерміновані комунікації за допомогою ці Якби ми зараз прийшли до використання звичайний етернет без будь-якого промислового протоколу, ви б бачите, що станеться щось зовсім інше. Тепер ми перейшли лише на використання інтернет, кольори змінилися, і тепер ми бачимо, що повністю втратили синхронізацію між двома колесами. Слово дистанційне тепер повністю не відповідає слову головне. Ми можемо піти ще далі та застосувати інший тип технології промислового інтернету. І ми бачимо, колеса досі не вирівняні. Це не використовує часово чутливі мережі, як Сіслінка і DTSN. Ми переходимо на інші Вид промислового етернет, де кури своїм лічиттям але баки раніше. Ми бачимо у нас немає синхронізації між двома колесами, тому що ми не вирізуємо мережа щаслива до часу. це дуже ясна демонстрація того, як функціонує мережа, чутлива до часу. А також є обітна пропускна спроможність в цьому випадку. Забезпечує дуже детермінований метод комунікації між пізні DLC. Якщо повернутись до CCN, А ці сем. Тепер у нас є точна синхронізація між двома колесами, оскільки ми знову використовуємо ці. Отже, останнє, що варто врахувати, це як у реальному застосуванні маємо реальний трафік в мережі, тому у нас є певне навантаження на мережу. Ми можемо застосувати симульоване навантаження на мережу, натиснувши цю кнопку. Тут ми прибачимо саші, почай збільшується мережевий Трафік застосування симуляторів, мережовий трафік до мережі. Але те, що ми можемо C бачити C тут, тому що ми досі easy, використовуємо C-Link IHSN network, і чутливе the до часу мережування. Колеса все ще точно вирівняні, тому що навіть коли ми застосували мережевий трафік у симульований спосіб, це не вплинуло на продуктивність мережі, тому у нас все ще дуже детерміноване спілкування. Останній а пункт для розгляду, як Сі си Сінг АЕЦН також пропонує гігабітну пропускну спроможність. Це означає, що зараз у вас є величезні можливості обробки даних. Отже, це дуже підходить для обробки застосунків індустрії 4.0. Що це означає, наприклад, ми за все при Повочну машину, і ви маєте багато різних механічних процесів, що відбуваються в машині, і вам потрібно вміти розуміти, події в машині йдуть саме тоді, коли вони мають відбуватися. Таким чином машинерія не заважає одного одній. Ви не ризикуєте пошкодженням обладнання, ви не ризикуєте пошкодженням продукції або навіть просто втрата якості з використанням цих видів детермінованих зв'язків з CC-Link, СН -сі -сі і такі системи керування рухом від Mitsubishi Electric ми, Ми можемо гарантувати, що зможемо забезпечити такий рівень продуктивності. Yeah